Good evening, браття та сестри, в яку пору дня ви б не дивились дане відео. Мене звати Андрій Сенький, і ви на каналі про європейський футбол та українців у європейському футболі. Перше відео на каналі ви добряче подивилися, також добре ви підписались на канал, на каналі вже є більше тисячі підписників. Прошу вас не збавляти оборотів, оформляти підписку, ставити лайк цьому відео і писати, що вам подобається та не подобається в даному контенті. Сьогодні ситуація наступна. Я нарешті збрив свої ублюдські вуса і розкажу вам про найбільше дно групового етапу Ліги чемпіонів цього сезону, а також про команду, яка рве, яка рве абсолютно все і не збавляє оборотів, а також про Романа Яремчука та те, чому він ніяк, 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 ніяк не грає у бельгійському Брюгге. Для початку скажу три слова про матч Шахтар Лейпциг, в якому було абсолютно все зрозуміло фактично з першої хвилини. Пресинг Ляйпціга, інтенсивність Ляйпціга зробили так, що Шахтар не мав жодних взагалі шансів, і те, як команді щастило протягом групового етапу, воно нарешті закінчилося. Закінчилося так, що Шахтар в одному матчі фактично пропустив все, що мав пропустити попередніх, і сам вихід команди в Євровесну, в Лігу Європи, це вже неймовірний успіх, це вже щось таке з розряду фантастики, в те, що ми б не повірили перед початком сезону, тому я прошу вас каменями цю команду не закидати, а просто похвалити Ляйпціг. Марко Розе, тренер, який непогано працював в Борусії Гладбах, я б сказав, відмінно працював у Борусії Гладбах, трохи нього не вийшло в Дортмунді, але в Ляйпціг він будує дуже хорошу команду зі структурою фактично в чотири лінії, чотири два два два, де флангові захисники є фланговими форвардами, які закривають повністю бровки, а в центр поля і в штрафний майданчик фактично зміщується четверо людей. Це ми говоримо про форвардів Андре Сілву та Нкунку, а також флангових захисників Собослая та Форсберга. Тобто це ядрений мікс, це команда, яка ловить в перехідній фазі дуже жорстко, і це команда, яка вміло створює більшості біля чужих воріт. З такою командою буде дуже складно грати будь-кому у плей-офф Ліги чемпіонів, і Тоттенхему я не побажаю з ними знову зустрітися. Далі до ретро-теми. Ретро-тема – це Мілан. Мілан вперше з чотирнадцятого року вийшов у плей-офф Ліги чемпіонів. Мілан, з котрого сміялися дико в минулому сезоні, коли команда, яка боролася за чемпіонство і підсумку стала чемпіоном, не вийшла навіть у Лігу Європи. Мілан, в якому грають дуже багато людей, які або не заграли в інших командах, або вже відіграли своє, скажімо так, на дуже високому рівні, і на яких поставили хрест, наприклад, як Олів'є Жиру. І ця команда без жодних проблем дуже впевнено перемогла у вирішальному матчі Зальцбург. Зальцбург, який є маленькою копією Ляйпціга в плані інтенсивності, пресингу та е, ефективного використання вільних зон. Мілан фактично подолав Зальцбург його ж е, найкращими якостями. Мілан не робив ставку на контроль м'яча, Мілан одразу е, рвався, коли бачив вільні зони. Мілан максимально вертикалізував свій футбол, е, плюс не забуваємо про стандарти. І ця команда фактично з'їла Зальцбург наглухо. І найбільший кайф цієї команди особисто для мене це Тео Ернандес, який біжить так, як не біжить ніхто на флангах захисту у всій Європі. Я твердо переконаний, що Тео Ернандес входить в трійку, напевно, найкращих флангових захисників планети. Це відмінний футболіст, який впевнений дуже скоро піде на підвищення. Інша людина, на яку потрібно завжди увагу звертати, це Рафаель Леау. Це людина-оркестр, це людина, заради якої, якщо б я був маленьким зараз, я би, напевно, завдяки ній і полюбив футбол. Третій гол Мілана, коли він отримав м'яч на лівому фланзі атаки і пробіг з ним через все поле на правий край, щоб віддати передачу на Жиру, це, блін, щось з розряду того, як ми робимо в дворі. Так? Тобто це абсолютна футбольна магія, абсолютна відсутність, скажімо так, може структури навіть так, занудних якихось тактичних елементів, але це те, за що ми любимо футбол. І я дякую Всевишньому, що Ляо в цьому футболі є. Якщо говорити про те, що в чотирнадцятому році було, що Мілан грав в Лізі чемпіонів, в плей-офф Ліги чемпіонів, так, то від цієї команди вже нічого не залишилося, не дивно, минуло вісім років, але просто для контексту, для розуміння того, хто в той час грав в основі Мілану в матчах плей-офф, це був Аб'яті, Абате, Еммануельсон, Есьєн, Кака і Балотеллі. Минуло вісім років. Окей, хватить хвалити, хватить хвалити Ляйпціг, хватить хвалити Мілан. Давайте ми будемо говорити про найбільше дно цієї Ліги чемпіонів, тому що, ну, важко назвати там Вікторію Пльзень чи Рейнджерс е, найбільшим дном, е, тому що від цих команд ніхто нічого не очікував. Це команди, які, в принципі, просто грали, набираючись досвіду. Але команда під назвою Атлетіко Мадрид – це не та команда, яка набиралась досвіду. Це команда, яка повинна була щось да якось, бодай вийти у плей-офф. А в підсумку вони не вийшли нікуди. Вони зайняли четверте місце в групі з Брюгге, Порту та Леверкузенським Байером. Останній вирішальний матч за Лігу Європи Атлетіко програв наглухо. Вони програли Порту лише два один, можливо, була боротьба, подумаєте ви, дивлячись на рахунок, але насправді Порту створив купу моментів. Порту мав забивати м'ячів п'ять, а то й шість. Порту розривав оборону Атлетіко так, наче це Шахтар Донецьк е, періоду Луческу грав проти якоїсь, проти еф ка Тернополя в Кубку, пам'ятаю такий матч, друзі. І це те, що найбільше дивує, тому що є стереотип, що команда Дієго Сімеоне, вона має проблеми в атаці, вона не створює купу моментів, вона виграє матчі за рахунок реалізації. Оп-оп-оп, в мене зникло світло, мені довелося перейти в іншу локацію, локацію під назвою кухня. Тут краще відбиває денне світло з вікна, тому писатиму тут. Світло зникло, я думаю, знаєте чого, через русню, яка б'є по енергосистемі України і потрібно економити. Поїхали далі. Отже, Атлетіко Мадрид – це команда, яка завжди, вже тепер стереотипно славилася тим, що дуже добре грає в захисті. Оборона Атлетіко, її гра від оборони, вміння перекривати зони, Адаптуватися під четвірку чи п'ятірку захисників. Тобто, якою схемою б не грала ця команда, завжди зберігалася структура та компактність плюс реалізація моментів. В Атлетіко в останні роки були перманентні проблеми з компактністю в обороні. Зараз же Атлетіко захищається просто жахливо. Це одна з найгірших оборон, які взагалі існують серед топ-команд, якщо цю команду ще можна зараховувати до тих, які називаються топ-командами. Був у них крутий сезон, це сезон двадцять двадцять один, коли ця команда стала чемпіоном Іспанії. І цей момент він закрив очі на те, що не так з Сімеоне, що не так з Атлетіко, чи взагалі все окей. Ну, тому що стали чемпіонами, а хто чемпіонів обговорює. І це найбільша помилка, яка дуже часто трапляється у футболі. Наприклад, там Динамо Київ майже стало чемпіоном у минулому сезоні, зберігся кістяк, зберігся тренер, давайте нічого не змінимо. Тоттенхем вийшов в фінал Ліги чемпіонів в дев'ятнадцятому році, давайте нічого не змінювати, все одно ж команда вийшла в фінал Ліги чемпіонів. В підсумку Почеттіно поперли в жовтні. Тобто таких історій дуже багато. І, на мій погляд, саме чемпіонство Атлетіко, воно закрило очі керівництву клубу на структурні проблеми. На проблеми Реала та Барса в тому сезоні, які допомогли Атлетіко стати чемпіоном в тому числі. І так далі, і так далі, і так далі. Дивлячись на Атлетіко прямо зараз, виникають просто нотки ностальгії за тими часами, коли команда гризла, е, показувала Європі як треба, якщо в тебе нема там високого класу і так далі. Зараз в Атлетіко з'явилися хороші футболісти, хороші виконавці, гроші, але Сімеоне вже нічого не може з цим всім зробити. Давайте візьмемо показово попередній сезон. В ньому Атлетіко пропустив сорок три м'ячі. Це більше, ніж пропустили Реал, Барса, Севілья, Сосьєдад, Вільяреал, Атлетік Більбао, Хетафе, Бетіс. Тобто це команда середняк Іспанії по грі в захисті. А тепер візьмемо кілька останніх матчів цієї команди, щоб розуміти, що ці проблеми не є одноматчевими чи е, одногравцевими, да, що один гравець там помиляється весь час. Вони є структурними. Матч спорту беремо. Ситуація, коли Таремі приймає м'яч в штрафному майданчику мадридців. Там же є сім гравців матрасників. Сім! І вони пропускають Єрво Готао, який ледь не забиває. В матчі з Байером ситуація аналогічна. Звідки б'є Діабі? Він б'є з зони, де його ніхто не криє, при тому, що в штрафному майданчику Атлетіко є сім гравців. Це дитячі помилки. Це помилки, які м- можна нівелювати ще в зародиші, ще на якомусь дитячому рівні цього вчать. Тобто це базовий елементарний момент розміщення футболістів при захисті. Найбільш елементарний. І Сімеоне не робить так, щоб ця елементарність працювала в його клубі. Це дуже дика історія насправді.
І дуже дика історія в тому, що Сімеоне вже втратив всі важелі впливу на цю команду. Це видно. Гляньте матч з Кадісом в Примері. Тобто там бардак був не менше, ніж в останніх матчах Ліги Чемпіонів. Єдине, що тішить, це те, що Сімеоне визнає проблему. Ось його цитата після матчу з Порту. Ми всі бачили, що Порту був набагато кращим на полі. Вони краще, вони банально краще грали в футбол. Минулого року нам також було тяжко в Лізі Чемпіонів. Два роки тому нам також було тяжко в Лізі Чемпіонів. Нам треба розуміти, як можемо стати кращими. Як треба розуміти? Це не означає зрозуміти. Я твердо переконаний, що Сімеоне вже пора йти. Він нічого нового цій команді не дасть. Це видно з матчу в матч, сезону в сезон, якби не закривало очі оце більмо чемпіонства. Біда в тому, що Сімеоне вже не має варіантів, немає жодних чуток, жодної інформації, вже ні Інтер його не кличе, як це було раніше. Що ж до Атлетіко, то з'явилася інформація про те, що вони хочуть бачити в себе Луїса Енріке, який точно покине збірну Іспанії після чемпіонату світу. І це дуже хороша ідея, це ідея про те якраз, щоб змінити структуру гри команди і загалом структуру клубу, не підв'язувати їх під футбол, який будував Сімеоне, під футбол, який не працює, під футбол, який не грає жодна топ-команда, під футбол, який на дистанції вже не може давати хорошого результату. Ще й до того ж тоді, коли ти вже не вмієш, від, відівчився, не працює, не можеш ставити цей футбол. Єдине питання, як завжди, це контракт. Контракт Сімеоне до двадцять четвертого року і неустойка в кількадесят мільйонів євро. Я думаю, що воно того вартує, і радив би Атлетіко тренера все-таки звільнити. Все, що було добре, запам'ятовуємо, але не треба доводити до ситуації, як в Роналдо з МЮ. Тоттенхем якимось дивом завіз плей-офф Ліги Чемпіонів в групі з Марселем, Спортінгом та Айнтрахтом. Кожна з команд мала шанси і на виліт на четверте місце, і на перше місце в, лізі, в групі Ліги Чемпіонів. Тоттенхем, скажу чесно, на це перше місце не заслужив. Як не заслужила його жодна з команд в цій групі. Матч з Марселем, ми всі запам'ятали його голом на останній секунді Хьойберга, тим як тренер Марселя Тудор вибігав на поле і хотів <laughs> зупинити цю контратаку. Але насправді цей матч був або нічийним, або програшним для Тоттенхема. Єдине, що рятує команду Конте, це стандарти. Це те, що працює, коли нічого не працює. Тоттенхем – це команда, яка забила найбільше голів А П Л зі стандартів – дев'ять з двадцяти п'яти. Це найкращий показник. І коли ні хрена не працює, вмикаються стандарти, і воно якось звідкись за волосся витягується. Так само було і з Марселем, коли забив Ленгле. Тому що Конте знову напридумував. Конте поміняв місцями латералів, лівоногий Сесеньйон грав справа, Перішич грав зліва, вони мали ніби в центр зміщатися, нічого не вийшло, зв'язку між обороною та атакою не було, центральні півзахисники грали статично і, відповідно, нічого не виходило. Нічого не виходило. В другому таймі пощастило, що отримав травму Сон, пощастило, звичайно, в лапках, і за інформацією британських інсайдерів, Сон взагалі може пропустити чемпіонат світу. Команда перейшла після цієї травми на схему три п'ять два, центральний півзахисник Бетанкур, Хьойберг, Бісума, вони почергово підключалися в атаку, флангові захисники створювали теж більшість, закривали повністю бровки, бігали вперед. І, в принципі, вже пішла якась канітель, вже пішла якась гра, вже пішов якийсь футбол.
Але це не те, що робить Тоттенхем не то що фаворитом, а бодай командою, яка вийде в чвертьфінал Ліги чемпіонів. Тому що проблем в цієї команди багато. Конте має перманентні проблеми з побудовою виходу команди з оборони в атаку. На це накладаються ще й травми гравців, які мали в цьому допомагати. Немає Кулушевського, немає Рішарлісона, тепер немає Сона. В неділю вже матч з Ліверпулем, за який, чесно скажу, мене трошки так йокає сердечко. Найбільший ахахах цього туру Ліги чемпіонів трапився в групі, де грали Бенфіка, ПСЖ, Маккабі та Ювентус. В ПСЖ та Бенфіки однакова кількість очок, однакова різниця, однакова кількість забитих. І аж сьомий показник вийшов на перший план – це кількість забитих м'ячів на виїзді. За цим показником Бенфіка випередила ПСЖ, зайняла перше місце в групі. І це насправді дуже неочікувано, тому що в групі, де є два супергранди, якась там Бенфіка займає перше місце. Як то взагалі може бути? А все дуже просто. Вони знали, що їм треба дуже багато забивати на виїзді в Хайфі. І на це була зроблена ставка. І ставка зіграла, вони забили цілих шість м'ячів. І весь груповий етап ця команда показувала, що вона є найкращою в цьому квартеті. Вони без жодних шансів рознесли в двох матчах Ювентус, вони грали на рівних, а інколи з перевагою з ПСЖ, не програвши їм також, зігравши два матчі в нічию. І Бенфіка – це, напевно, найбільш яскрава команда Ліги чемпіонів цієї наряду з Наполі. Бенфіка – це команда, яку тренує тренер, який вміє грати в атакувальний футбол. Так, Роджер Шмідт – це людина, яка будувала всі свої команди на пресингу, на перехідних зонах і на тому, щоб грати яскраво. При тому він працював в командах рівня ПСВ і Байера, не вище, не вище, да? Шмідт заслуговує на респект, тому що він тягнув свою лінію, навіть коли в нього були кризові ситуації. В Байері та ПСВ в нього завжди були команди, які надихали, які літали, які кружили, які вміли, ну, потішити глядацьке око. Навіть я пам'ятаю матч, коли він тренував ПСВ, вони грали про Бенфік, проти Бенфіки Жезуша, яка сушила матч наглухо, ПСВ їх порвав в дребедан, але в підсумку вилетів, не потрапив в групу Ліги чемпіонів. І це не змусило керівництво клубу тренера звільнити і тренера свою філософію поміняти. Бенфіка – це команда, яка прямо зараз розриває ще в чемпіонаті Португалії. У них там п'ятиочковий гандикап, найбільша кількість забитих м'ячів, найменша кількість пропущених м'ячів. І секрет Бенфіки в тому, що на прикладі контендерів, які багато продають, як Бенфіка, вони не все забирають собі, а й і нормально витрачають. До прикладу, зі старту Бенфіки багато гравців коштують десять плюс мільйонів євро. Наприклад, Рафу Сілву, який є безумовним лідером цієї команди, кілька років тому купили за шістнадцять мільйонів євро. Давіда Нереса в Шахтарі купили за п'ятнадцять плюс мільйонів євро. Отаменді купили за п'ятнадцять лямів євро. Є гравці, яких купили за меншу суму. Наприклад, Енсо Фернандес, якого взяли в Рівері за дванадцять, там Ба, якого взяли Славії за два, Аурснеса, якого купили за тринадцять. Тобто це команда, яка витрачає менше, ніж заробляє, але все одно витрачає. Вони шукають баланс між тим, щоб продавати молодь і на тому заробляти, і просто варитися, умовно, в Лізі Європи, З тим, щоб трошки з того витратити і мати ще і заробіток на Лізі чемпіонів, прогрес там і, відповідно, більші цінники на інших футболістів. Це дуже хороша збалансована модель і дуже прикро, що Роман Яремчук не зміг в цій моделі, в цій команді, в цьому перспективному колективі знайти своє місце. Що ж до вихованців Бенфіки, то в складі цієї команди їх не так насправді і багато. Є Гонсало Рамуш, який якраз Яремчука й посунув, який відмінний центр-форвард зараз, який скоро кудись поїде. Антоніо Сілва, центрбек, який вже зараз грає в основі, Вертонген поїхав вже з цієї команди, грає Антоніо Сілва. І Флорентіно в центрі поля. Фактично це троє футболістів, але якщо ти всіх трьох продаш, ти заробиш десь мільйонів двісті. Остання тема випуску про Романа Яремчука та те, що він є найбільшим розчаруванням серед українців, які грають за кордоном. Роман Яремчук – найдорожчий трансфер в історії чемпіонату Бельгії. шістнадцять мільйонів євро Брюгге заплатив за нього Бенфіці. Роман Яремчук – це людина, яка багато забивала у Генті. Роман Яремчук – це людина, яка ще недавно грала в основі збірної України. Роман Яремчук – це той форвард, який мав би перейти в топ-чемпіонат за версією багатьох українських вболівальників. Але бажання з реальністю дуже серйозно розійшлись. Роман перейшов в Брюгге і фактично там не грає у футбол. За шість матчів групи Ліги Чемпіонів, де Брюгге феєрив, в перших чотирьох матчах принаймні, де вийшов у плей-офф, Яремчук зіграв рівно п'ятдесят дві хвилини. Загалом у всьому сезоні зі всіх матчів чемпіонату та Єврокубків Яремчук вийшов у старті двічі. В всіх інших матчах він виходив на заміну. Його загальна статистика – це участь в одинадцяти матчах, два забиті м'ячі та дві гольові передачі. Зокрема, в матчі з Остенди Яремчука навіть не було у заявці своєї команди. Тренер Карл Хюфкенс пояснював це наступним чином. Між нами ніколи не було проблем. Є певні речі, які хоче бачити тренер. На даний момент ми розходимося в інтерпретації позиції нападника. Тому необхідно було подати Яремчуку сигнал. Так я робив з Ноа Лангом, його реакція була правильною. Побачимо, якою буде реакція Романа. Я хочу від нього більше інтенсивності та драйву. Це не тактичне питання. У майбутньому Роман повинен показати нам щось більше. Ця фраза є дуже чіткою і розмитою водночас, тому що чому розмитою? Тому що незрозуміло, що в тактичному плані хоче бачити від Яремчука тренер. Зараз е, Брюгге грає фактично в чотири три три, і форвард цієї команди Ферран Хутла, якого взяли за кілька мільйонів у Барселони, він грає схожим чином, як любить грати Яремчук. Гляньте на його теплову карту. Він багато зміщається в центр, він діє по всьому периметру поля, він шукає м'яч, він вривається в зони з відтяжки, він підігрує партнерам, він віддає гольові передачі. Наприклад, в нього за двадцять один матч цього сезону вже п'ять асистів, ну і плюс дев'ять голів. Тобто це плюс-мінус, напевно, те, що би хотілося бачити від Яремчука. Тому що коли Жезуш в Бенфіці Яремчука ставив стовпом, Йому було незручно, він це говорив в інтерв'ю Владі Седан, це було видно по матчах Бенфіки. Тобто Яремчук фактично це форвард по статурі як гренадер, чисто теоретично, так? Але в душі він такий ігровичок. І тут наче все мало би співпадати. Ну, чому б і ні, правильно? Що в цих словах Хюфкінса дуже чітке? Це те, що між Яремчуком та ним чи клубом щось таке та відбувається. Тому що Брюгге – це не команда, яка буде платити шістнадцять мільйонів, бити трансферні рекорди, а потім маринувати цього футболіста на лаві. Я не вірю в те, що Яремчук став гіршим футболістом, ніж він був в окремих матчах за Бенфіку чи в цілих сезонах за Гент. Тобто тут проблема значно глибша, на мій погляд. І це проблема, про яку ми не знаємо. Я читав бельгійські ЗМІ, гуглив, перекладав і так далі. І жодної адекватного якогось інсайду чи пояснення того, чому Яремчук не грає, я не знайшов. Тобто, зрозуміло, він менш ефективний, ніж Худла. Окей, Яремчука завжди проблеми з реалізацією моментів. Окей, ну якщо він ці моменти ще реалізовував, то вони в нього завжди є, він добре відкривається, але він не забиває там багато. Тобто в ці моменти в нього завжди є. Він добре шукає зони, правильно відкривається, але він не той, хто заб'є п'ять з шести, наприклад. Він заб'є два з шести або один з шести. Це зрозуміла історія. Але Яремчук не настільки поганий футболіст, щоб майже зовсім не грати за Брюгге. Я не розумію, в чому тут історія, і ця історія, яка ховається під ореолом інсайдності, яку ще не привідкрили бельгійські наші колеги. Ситуація наступна. Я думаю, що між тренером та Яремчуком щось трапилось, тому що іншого пояснення не існує, його нема. Факт та висновок один. Поки ми з вами шукаємо, придумуємо, чекаємо якоїсь детальної інформації по тому, що там з Яремчуком та Хюфкенсом трапилося. Час іде, Яремчук не грає кілька матчів до чемпіонату світу, після нього не зрозуміло взагалі, що буде. І зараз прогноз виглядає наступним чином. Цієї команди все окей. Ніхто не буде паритись за Яремчука, навіть якщо це дуже дорогий трансфер. Брюгге заробив вдвічі більше за цю Лігу чемпіонів, ніж, ніж за те, що заплатив за Яремчука. Такі історії трапляються. Вони близькі до, до, до трагедії, звісно, на рівні бельгійського чемпіонату. Але коли команда виходить в плей-офф, коли команда грає добре, коли команда показує все, що треба, а її основний форвард забиває достатньо м'ячів та видає достатньо гольових передач, ніхто це питання підіймати не буде. А для нас, українців, дуже вірогідним є сценарій того, що Яремчук замість того, щоб отримати ще один трамплін в топ-чемпіонат, стане гравцем, який потрапив в історію чемпіонату Бельгії, як Шевченко потрапив в історію англійської прем'єр-ліги. Тобто в топ найбільш невдалих трансферів. А можливо, взагалі найбільшим провалом серед всіх трансферів історії чемпіонату Бельгії. Е, не хочеться, щоб так було, але це дуже ймовірний сценарій, враховуючи все те, що я сказав вище. Якщо б в цієї команди був хаос в структурі, змінювались тренери, не було результатів, можна було б про щось говорити. Але поки що абсолютно все працює. Виходить, що Яремчука зараз дуже темна смуга. Він зовсім не грає в Брюгге, втратив місце в старті збірної України, де грає Довбик. І головне питання, як і коли він з цієї смуги вийде. Я не виключаю навіть оренди в якийсь більш скромний бельгійський клуб вже найближчої зими. Низький уклін вам за те, що ви додивились це відео до самого кінця. Пишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли побачити у наступних випусках на цьому каналі. І не забувайте про лайк, комент, підписку та дзвіночок. Будь-яка з ваших активних дій дозволить цьому відео стати більш популярним для більшої кількості людей. До зустрічі!